Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас тринадцяте червня і нові комбо-картки. Хто ще не встиг забрати, заходимо, дивимось і забираємо бонусних п'ять мільйонів монеток. Заходимо в вкладку Mine. Для тих, хто ще не, не знає, де це, то тут має підсвічуватись жести в мене. Вкладка Mine відкриваємо. Тут у нас є три комбо-картки, які потрібно вгадати, відкрити. І буде п'ять мільйонів монет. Сьогодні у нас дві карточки у вкладці, вкладці другій. І тут у нас є карточка ай ті Team. Це перша у нас карточка. Друга у нас карточка продукт. Продукт Team. І третя в вкладці спеціальній. Вкладка Specials і YouTube Gold Button. Золота кнопка YouTube. І третя кнопочка. Все, маємо приз п'ять мільйонів. Важливо для тих, хто збирає вже не перший раз, покращив е, свої ці. Ну, скоріш за все, ви самі це розумієте, але вдруг нагадування. Перш чим е, е, вибирати всі монети, дивіться, які у вас рівні, які у вас, е, е, наскільки прокачана карточка. Адже якщо у вас карточка, скажімо так, одна коштує чотири мільйони чи більше, то тоді питання, чи є зміст вже вам взагалі забирати е, цей приз сьогодні, якщо у вас воно не окупиться. Якось так, це вся інформація на сьогодні по комбокартках. Пересилайте своїм друзям, знайомим, як зазвичай. Також запрошуйте нових учасників. І вечором, якщо все буде гаразд, то очікуйте також відео з щоденним шифром, з новим шифром, яке виходить вечором. Записую я його, ну, вже по ситуації, можливо, вечором, можливо, завтра в день запишу. Тож, до наступних відео.